У межах робочої поїздки на Львівщину Петро Порошенко відвідав Дрогобич. Аби побачити гаранта на власні очі, тисячі дрогобичан прийшли на центральну площу міста.
От чому прийшов і чого очікуєш?
Прийшов, хочу побачити президента, щоб було все краще, щоб не було війни, щоб зупинив війну.
Ну, прийшов я тому, що мені стало цікаво подивитися на президента України. Очікую змін від почутого, побаченого.
Прийшла підтримати гаранта нашої Конституції, людину, яка за 5 років зробила набагато більше, ніж всі президенти до нього і деякі політики.
Відтак Петро Порошенко звернувся до багатотисячної громади Дрогобича.
Що ми будуємо велику Україну, країну вільних, країну щасливих, країну заможніх людей, справжніх українців. Я дякую тобі, Дрогобич. Я дякую всечесним отцям, владикам. Я дякую за молитву за Україну. І я дякую, що ви не байдужі.
Не лише слухали президента в Дрогобичі, а й співали з ним гімн України.
Дрогобичани, а давайте ми разом з нашим президентом заспіваємо гімн України.
І гаранта побачити, та його послухати, та й селфі з ним зробити – це хотіли чи не усі.
Чимало зроблено і навіть не соромно, щоб глава держави ознайомився з тим, що робить тут на місці місцева влада, зокрема в Дрогобичі. Я вважаю, що місто дуже серйозно пішло вперед за нового міського голови. Я йому бажаю, щоб він рухався так само далі, не спиняв обертів.
Президент був дуже задоволений, він щиро вражений зустрічю з громадянами, щиро вражений. Він каже, так його не зустрічали в жодному місці. Щиро, отак просто від душі. І я думаю, це все дякуючи тому, що дрогобичани – це все-таки думаючі люди. Це ті, які дуже відповідально відносяться до всього.
У Дрогобичі глава держави не лише виступив перед дрогобичанами, а й ознайомився з роботою Центру надання адміністративних послуг у нашому місті. Там послухав і про досягнення Дрогобича впродовж останніх років. Оглянувши ЦНАП, каже, радий, що дрогобичани мають змогу отримувати необхідні документи у комфортних умовах.
Зокрема, він цікавився, яким чином проведена була реконструкція нашого приміщення. Було йому цікаво ознайомитися, чи виготовляються у нас закордонні паспорти. Навіть пожартував, що готовий в нас виготовити для себе закордонний паспорт і прописатися в місті Дрогобичі.
Також президент України не оминув увагою і відділення Укрпошти. Там гарант поцікавився, чи вчасно відбуваються соціальні виплати у місті, і запитав працівників про їхні зарплати.
На наше запитання, чому у нас такі маленькі зарплати, він нам відповів, що з бюджету, державного бюджету він виділив кошти на підтримку листонош, операторів і взагалі нашої галузі.
Через щільний графік роботи Петро Порошенко в Дрогобичі довго не затримувався, бо в цей день його ще чекали у Львові.